Друзі, вітаю! Ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки разом, п'ятий розділ, двадцять сьомий та двадцять восьмий вірш. Після цього він, Ісус Христос, вийшов і побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці, та й сказав йому: «Іди за мною». Залишивши все, той устав і пішов слідом за ним. Ми з вами продовжуємо розмірковувати над цим покликанням Ісуса Христа, з яким він звернувся до Левія «Іди за мною». І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що взагалі будь-яке життя – це шлях за кимось. Кожна людина в цьому світі, вона за кимось або за чимось йде. Ісус Христос каже кожній людині, для цього Ісус Христос прийшов, щоб сказати кожній людині «Йди за мною». Тож для того, щоб піти за Ісусом Христом, треба залишити того або те, за чим людина йде. За чим люди йдуть в цьому світі? Люди в цьому світі йдуть за грошима, йдуть за славою, за щастям, за самореалізацією, за задоволенням, за схваленням інших людей, за романтичними відносинами. І тут можна поставити три крапки, і тут кожен зараз може пороздумувати, подивившись на себе, подивившись на людей, які навколо кожного з нас, і ми можемо з вами побачити, що всі люди за чимось йдуть. І Слово Боже каже, що те, що є в цьому світі, те, за чим люди йдуть у цьому світі, у цьому грішному світі, Слово Боже узагальнює і підсумовує, кажучи, що люди в цьому світі, в цьому грішному світі йдуть за пожадливістю очей, за пожадливістю грішної природи та за життєвою гордістю. І ось Слово Боже каже, Ісус Христос каже, йди за мною. Тож, коли Ісус Христос звертається з цим повелінням «йди за мною», Він звертається до людини, яка вже за чимось та за кимось йде. І повеління «йди за мною» означає, що ти маєш покинути усе те, за чим ти йдеш, що спрямовує твоє життя, що є ціллю твого життя, що є напрямком твого життя, і маєш піти за Ісусом Христом. Ісус Христос має стати новим, вічним твоїм напрямком. Ісус Христос має стати єдиним життєвим напрямком кожного з нас, бо це і є вічне життя. І тоді, коли Ісус Христос є найголовнішим напрямком нашого життя, коли ми йдемо за Ісусом Христом, коли Ісус Христос саме і є нашим шляхом, тоді усе інше в нашому житті стає на свої місця. Йти за Ісусом Христом – це кожного дня, щоденно обирати Ісуса Христа багато разів на день, тому що ми з вами, віруючи в Ісуса Христа, ще залишаємося грішними людьми. А це означає, що наша грішна природа, вона диктує своє, вона тягне в свою сторону. У нас з'являються думки, джерелом яких є наша грішна природа. Тож ми маємо з вами щоденно обирати Ісуса Христа, бачити Ісуса Христа в кожній обставині свого життя, в кожному конкретному випадку. Ми маємо обирати шлях Ісуса Христа, ми маємо відкидати інші шляхи. Вони нас кличуть, вони нас зовуть, може вони для нас знайомі, може це Якими ми дуже багато років ходили, а сто відсотків у кожного з нас є грішні шляхи, якими ми ходили багато років не за Христом. Вони знайомі, вони нам емоційно знайомі, інтелектуально знайомі, вони не викликають в нас такого напруження, яке може викликати слідування за Ісусом Христом, тому що це новий шлях. Це дуже часто шлях нам незнайомий, де є духовна боротьба, де є смирення, де нам треба відмовлятися від своїх минулих шляхів, тож нам кожного дня треба обирати слідувати за Ісусом Христом. Ми з вами, які послідували за Ісусом Христом, прийняли рішення слідувати за Ісусом Христом. Ми повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя. Але в своєму практичному житті ми з вами не маємо думати, що я вже вибрала вірити в Ісуса Христа, я вже відповіла Ісусу Христу, що я буду йти за Ним, що я буду християнином чи християнкою, і тепер вже зрозуміло, що я йду за Ісусом Христом. Йти за Ісусом Христом – це не просто один раз в житті вирішити, прийняти рішення, що я буду християнином, відгукнувшись на поклик Ісуса Христа, а це щодня обирати конкретний спосіб життя в кожній конкретній обставині свого життя. Тож практичні кроки на підставі цього покликання, ураховуючи все те, що ми з вами сказали. Нам треба з вами досліджувати самих себе. Ми маємо з вами розбиратися, ми маємо з вами розмірковувати і знати своє серце. Кожен з нас має знати, побачити, дослідити, визнати, за ким, за чим ми ходили без Ісуса Христа, до Ісуса Христа. Хто нас і сьогодні кличе, що нас і сьогодні кличе з наших старих шляхів, з наших старих ідолів, щоб ми ходили за ними. Ми маємо це бачити в кожному своєму рішенні, в кожному своєму бажанні, в кожних своїх планах, в кожних своїх мріях. Ми маємо з вами вміти розрізняти старі шляхи не за Ісусом Христом і новий шлях за Ісусом Христом. Для чого це потрібно робити? Задля того, щоб ми з вами могли вибирати шлях Ісуса Христа, щоб ми з вами могли розрізнити невірні шляхи, їх багато, і один вірний шлях за Ісусом Христом, щоб йти за Ісусом Христом. Ісус Христос каже Левію і кожному з нас: іди за мною. Це відповідальність, іди за мною. Ми маємо виконувати це повеління. Це не те, що Ісус Христос за нас все виконав, і ми нічого вже не робимо, просто живемо, як живемо, при цьому називаючись християнами. Ми маємо йти за Ісусом Христом. Ми маємо практично в своєму житті, в кожному своєму рішенні, емоціях, в своїх бажаннях. Ми маємо з вами йти за Ісусом Христом. Тож ми маємо з вами розрізняти Як нам тепер по-новому чинити в тих обставинах, де ми з вами раніше йшли не за Ісусом Христом, приймали рішення не за Ісусом Христом, бажали не за Ісусом Христом, планували не за Ісусом Христом, відчували емоції не за Ісусом Христом. І коли ми з вами бачимо в своєму житті дію, заклик цих старих шляхів, ми маємо з вами каятися перед Ісусом Христом, ми маємо просити прощення, коли ми з вами ще йдемо цими шляхами, коли ми з вами не обираємо шлях Ісуса Христа в конкретних обставинах свого життя, будемо каятися перед Ісусом Христом, будемо просити пробачення, будемо просити Його сили, щоб Він очищував наше серце та давав нам би сили йти за Ісусом Христом. Тому що самі ми не можемо, а з Ісусом Христом ми можемо слідувати за Ним. І, безумовно, для того, щоб знати шлях Ісуса Христа, для того, щоб знати, як треба чинити, щоб мати силу жити цим новим життям, цим новим способом життям, святим життям, ми з вами маємо вкорінювати своє серце, свої роздуми, своє розуміння, свої емоції, свою волю в Слово Боже, в розуміння Ісуса Христа, в розуміння Його особистості, в розуміння Його життя. І для цього нам треба докладати певних зусиль, тому що досліджування Слова Божого, читання Слова Божого, розмірковування над Словом Божим – це також частина слідування за Ісусом Христом. Не буває слідування за Ісусом Христом без того, що людина глибоко занурюється в пізнання Слова Божого, в пізнання Ісуса Христа через Слово Божого. Тож саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом. Тож закликаю кожного з вас доєднуватися до нас для того, щоб щодня читати Євангеліє від Луки разом, щоб ще більше пізнавати Ісуса Христа. А також радо запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, ставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку каналу задля того, щоб якомога більше людей дізнавалося про Христа, зростало б в пізнанні Ісуса Христа та повірило б в Ісуса Христа як свого Спасителя, щоб мати вічне життя. І нехай Господь благословляє кожного з вас.